Ви на ігровому каналі ORLYK грає, і це буде тотальне знищення WARZONE два. Але перед цим постав вподобайку, підпишись на мій канал, підтримуй український контент, а ми розпочинаємо. Поїхали, хлопці, поїхали! Перший раз, коли я зайшов в WARZONE два, я відразу замітив, наскільки ігра стала повільнішою за рахунок мувмента. Набрали slide cancel, персонаж став рухатись дуже повільно. Персонаж став набагато важкіший, він довше біжить, цибає, паркурить, але він все робить набагато довше. Навіть таке відчуття, що він стріляє довше, ніж зазвичай. Ми любили перший WARZONE через бистрий геймплей. Ми хотіли бистрий геймплей, а получили клон пабг. Це... ну як так? З бистрої королівської битви вона стала звичайною королівською битвою. Поговоримо про комплект. Як ми вже заділи швидкість ігри, то поговоримо про комплекти, які теж сповільнюють ігру. Комплекти вже не так просто роздобути, як це було раніше. Їх вже не купити в магазині, вони вже не падають після першої зони, як це було раніше у першій Warzone. Ви хочете запитати мене, як їх роздобути? <laughs> Є кілька способів, але вони такі нудні, давайте розберемо їх всі. Перший спосіб, як роздобути комплект, він найшвидший, але і найнудніший. Це буде зачистка фортеці від ботів. Після розмінування падає комплект, але це не так просто зробити, оскільки боти теж тут дуже сильно дамажать. І тим більше ще можуть прибігти обичні ігроки, і ви не зрозумієте, де боти, а де настоящі ігроки, і просто вас вб'ють в спину або ще якось. Так як зараз зробили тут зі мною. Другий спосіб найдовший — це дочекатись третьої зони. Це майже кінець ігри, і залутати комплект, який падає, але комплекти ці вже будуть всі спільні, це не буде особисто ваш комплект, тому це зробити теж не так легко. І третій спосіб — це придбати один ган в магазині, але без перків. Тому це навіть, напевно, не третій спосіб. Тут остаточно WARZONE два вбиває себе. Ну що за боти? Заберіть ці фортеці, добавте, будь ласка, комплекти нормальні. Де комплекти? Ну чому їх так важко знайти? Раніше ти лутав комплект після п'яти хвилин ігри. І йшов грати по кайфу, просто розвалювати всіх попідряд. А зараз ти просто бігаєш, шукаєш зброю, яка лежить на землі, і чекаєш, доки ти назбираєш гроші, а до комплектів мало хто й доживає. І ще мінус того, що лут з землі, на нього не можна вішати обвіси, ти маєш грати з тим, що ти знайшов. Ви, ви маєте розуміти, комплекти були основною фішкою WARZONE. В одному Battle Royale не було комплектів. Це відділяло королівську битву WARZONE від всіх. Не потрібно було лутатись півгодини. Можна було за п'ять хвилин залутати комплект і грати далі. І тому це жирний мінус, який вбиває WARZONE. Це потрібно виправляти, я вважаю.
Поговоримо про нову карту Аль-Мазру. Це щось середнє між Верданськом і Кальдерою. Карта непогана, грати можна, але видимість на карті не на високому рівні. До карти ставлюсь нейтрально, але на цій карті дуже багато крис. Крис з'явилось набагато більше, ніж було в Warzone першому Кальдері. Але крис стало набагато більше і не розумію чому. Дуже багато людей ставлять просто міни і сидять в одному місці. Не знаю, зв'язано це з картою чи ні. Поговоримо про лутінг. Лутінг вже не висить в воздусі, як це було раніше. Він вже гарно лежить на полочках, на землі, але коли багато ворогів було вбито на одному місці, їхній лут не так просто підняти через баги ігри. Він просто лежить один на одному і ти не можеш підняти, що, що тобі потрібно. Добавили рюкзаки, які можна лутати після смерті ворогів, але з ними теж баг. Коли ігрок виходить з ігри, його рюкзак просто пропадає і ти не можеш його залутати. І це просто смішно. Лутінг став незручний, забирає багато часу. В першому Warzone все було куди бістріше. Лутінгу ставим жирний мінус. Гулаг теж змінився. Битви приходять два на два з перестрілками на пістолетах. І рідко коли на дробовиках, ну дуже рідко. У мене було таке тільки два рази. І ще є така можливість об'єднатися проти бота. Ви своїми противниками об'єднуєтесь і вбиваєте главного бота-боса, Джигернаута, і вертаєтесь всі четверо. <laughs> Але цього теж в мене ні разу не було, я не знаю, хтось так робить чи не робить. Але новий гулаг — це повна фігня, оскільки тут не все залежить від тебе і твого скіла. Якщо твій тімейт нуб, тобі буде дуже важко. Або ще гірше, якщо він просто вийшов з ігри, то тобі доведеться перестрілюватись в один в два. Дуже багато рандому з'явилося. Новому гулагу я теж ставлю мінус. І ще хотів доповнити, коли вбивали в першій Warzone, ти з'являвся з якоюсь зброєю після гулага, з якою ти виграв, а зараз ти з'являєшся завжди з пістолетом, ти просто голий, босий проти нормально таких залутаних чуваків. Тому, ну, як я можу говорити, що цей гулаг хороший? Тому це просто мінус. Великий жирний мінус. Трішки поговоримо про оптимізацію, про звуки, про баги ігри. Гра виглядає гарно, якщо грати на максималках. Але хто грає шутери на максималках? Є такі? Ну я не розумію, навіщо це робити. Всі грають на мінімалках, я теж граю на мінімалках. Ну, якщо ви, звісно, не власник R T X сорок дев'яносто. Я, наприклад, граю на мінімалках WARZONE два, і це просто мило. Нічого не видно, і гра видає вісімдесят-сто F P S. В першому Warzone я теж грав на мінімалках, але гра виглядала набагато гарнішою.
Я набагато чіткіше бачив ворогів. І О П С був приблизно таким, як і в другому Warzone. Перейдемо ще до одного такого мінуса, це звуки в ігрі. Звуки працювали тільки на бета-тесті, а на релізі вони працюють через раз. Важко когось почути, дуже важко зрозуміти зверху ворог, чи зліва, чи знизу. Тому звуки, ну це теж такий мінус ігри, як і оптимізація. Ще поговоримо про такий дуже великий мінус, я хочу задіти, це снайперки не ваншотять. Всі чекали, всім було цікаво, ваншотити будуть вони чи не будуть ваншотити. Не ваншотять. Ні одна снайперка не ваншотить в голову. Є така система, як дві флажки, ти появляєшся одразу з двома флажками, і в дві флажки ваншотять снайперки в голову. Ну коли ти знаходиш третю, тебе не може званшотнути ні одна снайперка. Але проблема в тому, що так звану третю флажку знайти дуже просто, і всі з неї бігають. І тому снайперки безкорисні в цій грі, краще з ними не бігати. Вони не ваншотять і не будуть ваншотити. Чому вони не зробили на дистанціях, як було це в першій WARZONE, я знову не розумію. У вас є вже хороша ігра, в яку всі грали, до якої всі привикли. Є механіки, просто покращіть їх трішки. Не зробіть гіршими. Важкі снайпери у WARZONE один ваншотили в голову на любих дистанціях. Легкі снайпери ваншотили до, до тридцяти, до вісімдесяти метрів, там по-різному. Ну, в, в середньому до п'ятдесяти-вісімдесяти метрів. Чому це не зробити в WARZONE два? Чому ви просто вбиваєте всіх снайперів? Жирний мінус. Снайперки в мусорку. Перейдемо ще до дуже великої проблеми. Поговоримо про технічну сторону ігри. Багів дуже багато. На релізі майже нереально було пограти. Безкінчений підбір ігроків, постійні виліти з ігри, високий пінг, який зараз теж може бути до двохсот. Грати майже було нереально. Зараз вже більшість проблем виправили, але ще дуже багато роботи в них залишилося. Останній раз я визвав дрон камікадзе, і мій персонаж просто завис.
Хто я?
І цей баг я знайшов кілька днів тому. А коли виходить баг з прокачкою зброї дуже швидко, там за кілька хвилин, то вони цей баг дуже швидко забирають. От такі баги, які мішають грати, вони залишають. Технічні проблеми в ігрі дуже великі, дуже великі. Їх потрібно дуже швидко виправляти. Ну це нереально грати. Нереально грати. Тому давайте, виправляйте швидше, будь ласка, щоб вже можна було грати у WARZONE два. Я розумію, що на релізі WARZONE один теж було багато багів.
Ну що, будемо переходити до висновків. Ігра поломана, куча багів, звуку немає, графіка мило, <laughs> ігра повільна, як равлик, снайперки не потрібні, комплектів немає, гулаг гімно. Ну навіщо в це грати? Я просто не розумію. Я напевно не буду. Не буду цього робити, я не буду в це грати. Я краще буду грати в ем ве два. Або вернусь в WARZONE один, буду грати на Кальдері, вже вона не така і погана після WARZONE два. А з вами був Віктор Орлов, ви були на ігровому каналі ORLYK Plays, що в перекладі на український Орлик грає. Підтримайте, будь ласка, мій канал подобайкою, підпискою і пишіть думку про WARZONE два. Як вам ігра? Згідні ви з моєю думкою, чи все-таки ні? Чи вам вона зайшла? Бо люди розділились на два лагера. Одні кажуть, що ігра хороша, краще, ніж WARZONE один, а другі — це мій лагер. <laughs> Тому пишіть, в якому ви лагері. Зустрінемося в наступній ігрі.